Міні-град від Вінницької громади отримав один із спецпідрозділів. «Школа пацієнта» – такий проєкт започаткували у Подільському центрі онкології. Шестеро дітлахів знайшли родину в Погребищі. Там працює будинок сімейного типу. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Допомога та підтримка сил оборони – це той напрямок, в якому з перших днів Великої війни працює громада Вінниці. За підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу днями передали чергове військове обладнання для дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Це двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів, двадцять розвідувальних мавіків, двадцять окопних пічок і свічки до них. А ще бійці одного із спецпідрозділів, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку, отримали міні-град. Міні-град для знищення російських окупантів передали бійцям одного із спецпідрозділів, який зараз нищить ворога на Покровському напрямку. Система підлаштована для пікапів, і це її робить мобільною та зручною в використанні. А дальність польоту ракети в цій установці від двадцяти до тридцяти шести кілометрів.
Це вже третя машина, яку ми отримаємо саме з Вінниці. Ці машини зарекомендували себе дуже потужно на фронті за рахунок маневрності, влучності стрільби. Взагалі всі задоволені роботою, і у нас гарні показники саме на цих машинах.
А ще громада Вінниці вчергове підтримала дванадцяту бригаду спеціального призначення «Азов». Для неї передали двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів, двадцять розвідувальних мавіків, двадцять окопних пічок і свічки до них.
Це критично необхідна нам зараз допомога. Не тільки зараз, а в будь-який час, так як це, грубо кажучи, розхідний матеріал. От, маючи в наявності ці засоби, ми можемо швидше, більше, ефективніше знищувати ворога.
Військове обладнання для різних бригад Сил оборони – це спільна підтримка Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Одному з спецпідрозділів Збройних сил України вже неодноразово ми передаємо відповідне обладнання. Тут важливо, що саме в рамках роботи міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу і депутати обласної, міської ради спільними зусиллями, зібравши відповідно кошти при допомозі і підтримці волонтерів, зробили оцей автомобіль, так званий міні-град, який досить ефективно себе показує при виконанні бойових завдань, особливо в частині своєї мобільності і точності ураження.
Пріоритети гуманітарним штабом, головою Володимиром Гройсманом, безпека і оборона, стійкість і турбота, вони в роботі. Ну, звичайно, що найбільше уваги гуманітарний штаб приділяє В частині підтримки наших захисників саме допомогою тих, тими засобами, які запитують наші військові.
Цьогоріч громада вже направила на потреби захисникам та захисниць понад один мільярд гривень. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Виявляють шпигунів, диверсантів та зрадників. Під час повномасштабного вторгнення російських окупантів військова контррозвідка Служби безпеки України – це невід'ємна частина війська в обороні держави. Працівники військової контррозвідки викрили чималу кількість ворожих агентів, учасників незаконних збройних формувань. вісімнадцятого грудня в нашій державі відзначають День військової контррозвідки ес бе у. В цей день прийнято згадати героїв цього підрозділу, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Посилення обороноздатності, підтримка ветеранів і переселенців, а також євроінтеграція – це основні напрямки роботи військових адміністрацій та уряду, які обговорювались на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад за участі президента України. Там було одинадцять делегатів від Вінниччини. Це представники громад і обласної ради.
Підсумкове засідання Конгресу місцевих та регіональних влад за участі президента України відбулось у Львові. Основні питання Конгресу – обороноздатність, підтримка ветеранів і переселенців, а також євроінтеграція.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, власне, це майданчик, який об'єднує усі гілки влади від найбазовішої громади до найвищих, це президент України, Верховна Рада України.
На конгресі були й одинадцять представників громад Вінниччини та обласної ради.
Конгрес місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського є таким основним майданчиком, де громади, регіони можуть задавати питання органам центральної влади і їх вирішувати.
Ініціатива президента Зеленського щодо створення саме такої платформи спілкування різних гілок влади в рамках Конгресу місцевих і регіональних влад, вона дуже чудова, тому що ми на практиці бачимо, що ми дійсно можемо поспілкуватися, от особливо в умовах війни, з різними регіонами, з різними громадами. Якщо ми говоримо про двадцять четвертий рік, ми працювали по основним принципам і пріоритетам. Це в першу чергу підтримка сил оборони, друге – це стійкість, тобто забезпечення належної роботи всіх сфер життєдіяльності міста і турбота, а саме підтримка людей, які потребують допомоги.
Засідання стало майданчиком для відкритого обговорення ключових викликів та шляхів їх вирішення. На конгресі обговорили й плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Школа пацієнта. Рік тому такий проєкт започаткували у Подільському регіональному центрі онкології. Уже дві з половиною тисячі онкохворих мешканців Вінниччини стали слухачами цієї школи. Там лікарі допомагають людям з цим важким захворюванням подолати страх та тривожність. З пацієнтами працюють психологи, соціальні робітники та капелани, влаштовують різноманітні творчі майстер-класи.
Три роки тому в Ірини Сороколіти виявили рак молочної залози. Жінка розпочала лікування, але не прийняла факт свого важкого захворювання. Влітку Ірина стала учасницею школи пацієнта, що працює при Подільському центрі онкології, де лікується жінка.
На початку цього другого лікування у мене почали виникати панічні атаки, тому що було дуже важко прийняти свій діагноз. Влітку я натрапила на, на сайті П Р Ц О, що у них є школа, працює школа пацієнта, і можна зареєструватися, і багато питань можна, відповіді на багато питань почути саме на цій школі.
Алла Асадчих – тренер-наставник школи пацієнта. двадцять років тому жінка самотужки долала тривожність та психологічну напругу, дізнавшись про свій страшний діагноз. Аллі вдалося подолати онкологію. І тепер, як бути сильною та не втрачати віру, вчить інших жінок та чоловіків, які мають важку недугу.
Тоді ми були самі в цьому морі. Зараз, звичайно, там настільки потужна підтримка, що я іноді дивлюся і так тихенько заздрю цим пацієнтам і цим жінкам, які мають змогу отримувати цю підтримку від потужної команди психологів, від лікарів, які на це спрямовані. Просто, ну, і просто відношення до людини змінилося.
Школа пацієнта працює на базі Подільського регіонального центру онкології уже рік. Її учасниками стали понад дві з половиною тисячі онкохворих Вінниччини. Для чоловіків та жінок, які борються із хворобою, організовують освітні лекції, майстер-класи та арт-терапію. Також з пацієнтами працюють психологи, соціальні працівники та капелани.
В ній приймають участь як психологічна служба, так і соціальні працівники, юрист. В залежності від потреб пацієнтів ми запрошували імуногістологів, як доповідачів, лікарів-алергологів. Це той лікар, який піклується больовим синдромом пацієнта, загальних онкологів. Варто жити, варто боротися. На сьогоднішній день ті засоби, які ми використовуємо у своїй практиці, вони значно подовжують життя пацієнта.
Заняття в школі пацієнта проводять щочетверга, і долучитися до них може кожен, кому потрібна підтримка у подоланні цієї важкої недуги. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Від тисячі до двох із половиною тисяч людей втратили зір під час повномасштабного вторгнення чи отримали певні порушення зору. І це лише ветерани, ці дані наводять медичні служби. Держава офіційної статистики наразі не надає, досі не існує клінічного маршруту пацієнта, який втратив зір. І це питання не лише надання медичних послуг, а й комунікації з незрячою людиною та її адаптацією.
Самі медики зізнаються, не знають, як спілкуватись з пацієнтом із втратою зору. Наразі цю прогалину активно заповнюють громадські організації, які працюють із незрячими клієнтами. Зокрема, у Вінниці розробили проєкт «Перший контакт з людиною, яка втратила зір» для медичних працівників.
Артем Бондарев захищав Україну від початку повномасштабного вторгнення, був у штурмовій бригаді. Під час одного з боїв ворог накрив його гранатами. Травми виявились фатальними. Лікарі констатували повну втрату зору. Однак це не змусило Артема занепасти духом. З перших днів перебування в лікарні чоловік вчився самостійності, і в цьому процесі була важлива комунікація саме з медичним персоналом.
Вже розумів, що буду незрячим, вже підлаштовувався під е, е, побут. Е, з, наприклад, самі прості моменти, коли це санітарочки там в госпіталях, ми, я з кожною з нею е, согласовували моменти, які, е, що касається там, де лежать мої речі, я сам ложу, де лежать там мої склянки, щоб я все знав, де має лежати, і ніхто нічого не переставляє.
Тепер Артем вільно займається побутовими справами, сам без супроводу пересувається по місту.
Звичайні побутові речі виконую, наприклад, там помити посуд, приготувати їжу. Можна попрати білизну, вивішити її, там, прибрати, підмести, під, помити підлогу. Це саме таке звичайне, що є в обіході у нас там поміняти постіль, вибрати собі одяг, поскладати його. Тобто, в принципі, це все робиться, те, що тільки це займає більше часу. Тому що більше тактильності, зору мало, ти все поки тактильно робиш, але да, спокійненько це можна робити. А орієнтування тростиною, орієнтування взагалі в просторі вже поза межами ділянки, то воно виходить, в принципі, так, як і в зрячої людини. Тобто по тим же маршрутам ходимо, у мене немає ніяких спецмаршрутів. Тільки є нюанс, що це довше, тому що я ходжу неквапливо, страхую себе попереду тростиною.
Вже кілька місяців Артем Бондарев спільно з колегою з реабілітаційного центру «Поділля» Юлією Бабаєвою проводять тренінги для медичних працівників в рамках проєкту «Перший контакт з людиною, яка втратила зір».
Як взагалі ідея цього тренінгу виникла? Ми розказуємо цю історію майже кожного разу. Артем пішов в одну з офтальмологій вирішувати своє питання з протезом. Прийшов сам, без супроводу. Абсолютно. Офтальмологія, яка працює двадцять років, до неї вперше прийшов пацієнт з повною втратою зору без супроводу. І вони були в шоці. Що робити з людиною, як правильно пояснювати, як правильно супроводжувати, як правильно підписати документи. Після того ми з ними почали спілкуватись, зробили невеличке навчання для їхнього персоналу і зрозуміли, що це супер актуально.
Проєкт реалізовано за підтримки ПРООН та уряду Японії. Лектори вже встигли провести навчання для офтальмологів, реабілітологів, тифлопедагогів з Вінниці, Києва та Дніпра.
Цей проєкт став можливий завдяки нашому донору, це організація ПРООН в Україні.
Ми написали грантову заявку якраз про проведення і навчань для медиків, які були і у Вінниці протягом чотирьох днів. дванадцять людей з різних регіонів у нас навчались. І також у нас десять виїзних тренінгів в п'яти областях, які ми проводимо теж для реабілітаційних команд.
Завдання лекторів не лише розповісти про комунікацію з людиною, яка втратила зір, а дати практичні кейси взаємодії. Перша аксіома у роботі з незрячим пацієнтом – детальний опис всього, що оточує, що відбувається з людиною та довкола неї. Важливий процес в реабілітації – навчити самостійно пересуватися з білою тростиною, а коректний фізичний супровід – це про безпеку і комфортне переміщення людини з порушенням зору. І тут завдання медичних працівників – знати базові техніки супроводу.
По-перше, ми проговорюємо, куди ми підходимо, чи до дивана, чи до стільця, чи до лавки. Фізичний контакт у нас не розривається, рука на руці. Ми підійшли позаду стільця, по моїй руці знайди, будь ласка, спинку. Можеш обійти праворуч або ліворуч присісти. Все. Я навіть не чіпаю, не штовхаю, нічого не показую.
Як сприймає простір людина, яка втратила зір, як супроводити такого пацієнта, навчались у Вінниці лікарі фізичної та реабілітаційної медицини.
Найкращим способом оцінити ефективність даних заходів це є наскільки наші колеги в подальшому зможуть ефективно комунікувати з особами, які втратили зір. Моя особиста думка, що ми повинні максимально залучатись до цього і бути амбасадорами, і захищати права людей, які захищали нас, ризикуючи своїм життям і втративши своє здоров'я.
Світлана